Млинці. Приснився Олесі сон. Ніби вона йде лісом, а ліс густий, незнайомий. У такому не штука заблудитися. Довго йшла вона. Вже у вісні й отомилася. Аж ось побачила галявину, зелену та квітучу. І так же на ній пахло чимось теплим, солодким, напрочуд знайомий, але чим Олеся не змогла згадати. Серед галявини стояла хатка, гарненька, як намальована. В ній і заночую, подумала дівчинка, бо вже сутеніло. Та ба! Тільки ступила на галявину, як рвучкий вітер мало не збив її з ніг, запорошив її снігом, таку завірюху здійняв, що страх. Завірюху? Серед літа? Дивно з того Олесі. І сніг зовсім не холодний, хоч густий, як пелена. Засипав їй руки, лице, губки теж запорошила. Олеся облизала їх. Ой, солодко, цукор на губах. Це ж цукрова завірюха, тому вона не холодна. Олеся аж засміялася, бо досі зроду не бачила цукрової завірюхи, навіть у вісні. Підійшла до хатки ближче. Біля неї криниця, далі ставок невеличкий, з білим плесом. Чи то в ньому хмарки відбилися, чи його цукром запорошило. Підступила Олеся ближче, умочила в воду пальчик, а в ставку сметана, а не вода. Тому він і білий. А що в криниці? Подумала Олеся. Криниця давня, з журавлем, як у музеї. Добре, що Олеся з батьками і з братиком у музей ходила та й навчилася набирати з такої воду. Зачерпнула її відеречком, витягла на цямриння, покуштувала мед у відеречку, золотавий, духмяний. На весь двір пахне, смачно так пахне, гарячою олією, свіжо спеченим тістом, млинцями пахне. Озирнулася Олеся. Ой, це ж хатка така запашна. Це вона пахтить на всю галявину.
Бо стіни у неї з млинчиків, двері оладкові, ще й зверху налисником накрита. Відчинила Олеся двері, увійшла до середини, а там кругом млинці. На столі млинцева скатертина, на ліжку млинцева ковдра з млинцевою подушкою, навіть на вікнах млинцеві фіранки. А в печі стільки всіляких млинців та оладок, що й не злічити. Пшеничних, гречаних, манних, пшоняних, яблучних, цибулевих, з сиром, варенням, з малиною, із суницями, з вишнями і полуницями, навіть із гречаною кашею. То Олеся швиденько взяла два глечики, метнулася на двір, в один зачерпнула сметани, у другий набрала меду, вернулася в хату й сіла вечеряти. Їла млинчики з медом, оладки зі сметаною, їла млинці гречані і пшоняні, їла сирники, всього потрошки скуштувала і все їй посмакувало. Наївшись, лягла спати у млинцеве ліжко. В ньому затишно, на млинцевій подушці м'яко, під млинцевою ковдрою тепло. Добре в цій хатці, міркує Олеся крізь дрімоту. Ситно, гарно, тільки телевізора нема, бо, мабуть, млинцевих телевізорів і вві сні не буває. Можна б тут собі й жити, якби додому не хотілося. На цьому вона заснула, і гарно їй спалося. А коли прокинулася, дивиться, аж вона вдома, у своїй хаті, а млинцевої хатки нема, бо то ж їй тільки наснилося. Ось і чудово, зраділа Олеся. Своя хатка краща, бо рідна, бо тут тато з мамою і братик Івась. Озирнулася по кімнаті, скатертка лляна, фіранки мереживні. Справді гарна їхня хата, а млинців же ж можна напекти пшеничних, гречаних, яблучних, манних, яких собі здумаєш.